Вітаю всіх телеглядачів на календарі вівторок, восьме квітня. Інформаційний випуск новин, як завжди, о цій порі готовий до вашої уваги. В студії працює Дарина Шафар. Сьогодні разом з колегами розкажемо вам про таке. Відкрили ка пе пе покращення транскордонних зв'язків. Курсанти на кордоні здобувають навички. Міжнародний день ромів – єдність народу. Шлях віри рушили хресною ходою. Ювілейна виставка «Творчі здобутки». Розпочинаємо випуск новин вівторка, восьмого квітня, наступним повідомленням.
З України до Угорщини сьогодні на Закарпатті офіційно відкрили новий пункт пропуску «Велика Паладь – Нодьголош». Відкриття стало можливим завдяки державній стратегії розвитку до дві тисячі тридцятого року. Пропускний пункт у Великій Паладі став першим ка пе пе, відкритим у рамках реалізації цієї стратегії.
Ми відкриваємо пасажирський пункт пропуску на кордоні з Угорщиною.
Április nyolcadikán megnyitjuk a, a magyar-ukrán.
З нашого боку, це є виконання дорожньої карти стратегії розвитку пунктів пропуску в Україні до дві тисячі тридцятого року.
A mi részünkről mi végrehajtjuk a, stra- a határátkelők stratégiát, mindegyiket megvalósítjuk.
Сьогодні якраз день, коли відбувається велика подія в наших відносин з Угорщиною. Як ви могли побачити, він дуже важливий для громад з обох боків.
Ahogy azt látjuk,
Ми бачимо перспективу в розбудові, в розвитку цього пункту пропуску.
ezzel együtt láthatjuk, hogy a
Сьогодні ми говоримо про те, що це дуже символічний і важливий крок, який точно на фоні наших взаємовідносин дає дуже позитивний імпульс для нашої взаємної взаємодії з Угорщиною.
ma
Розпочали реалізовувати проєкт ще у дві тисячі шістнадцятому році. Проте спочатку через брак фінансування завершення робіт відтермінували. Нині розбудова триває.
У нас є прям цілий план на шість років, як ми будемо розбудовувати пункти пропуску. Закарпатська область, вона є унікальною, оскільки вона межує з чотирма країнами-членами Європейського Союзу. Цей пункт пропуску, ви бачите, абсолютно новий. Він, звісно, на тимчасовій інфраструктурі, але ми плануємо його розбудовувати на легких конструкціях, але зробити це повноцінним пунктом пропуску. І в нас для цього виділені з державного бюджету кошти, тобто кошти у нас на цей конкретний пункт пропуску є.
Загальна вартість будівництва пропускного пункту складає вісімдесят мільйонів гривень.
Незабаром за короткий ЧАС ми зможемо мати нагоду подібним чином.
Нині освоєно чотири мільйони. Ці кошти спрямували на облаштування тимчасових конструкцій для роботи митників та прикордонників.
Одним із етапів відкриття цього пункту пропуску є відкриття цього контрольного пункту в'їзду-виїзду, який ви зараз можете бачити. На облаштування цього пункту пропуску було витрачено біля чотирьох мільйонів гривень, половина з яких витрачена для того, щоб електрифікувати цей пункт пропуску і довести сюди електрики. Також було зроблено водопостачання, поставлені модулі для прикордонної митної служби і е, необхідний мінімальний набір опцій для того, щоб митники і прикордонники безпечно могли виконувати свої функції. Вся ця інфраструктура згодом буде перенесена на повноцінний пункт пропуску, який буде ближче до кордону, і жодна копійка витрачена тут не витрачена впусту.
Проєкт має стратегічне значення для поглиблення транскордонної співпраці між Закарпаттям та Угорською областю Саболч-Сатмар-Берег.
В першу чергу хочу сказати, що відкриття пункту пропуску для нас не є у першу чергу технічним питанням. Це історичний крок. Це допомагає тим громадам, яких історія роз'єднала багато років тому, зв'язки між жителями Угорщини і Закарпаттям завдяки цьому можуть стати ще тіснішими. Також відкриття пункту пропуску є важливим кроком у співпраці Угорщини і України. Він втілює наші довгострокові перспективи. Завдяки серйозним інвестиціям ми закладаємо основу майбутнього успішного співробітництва.
Це велика підтримка для бізнесу України. Я думаю, що і надалі ми будемо розвивати пункти пропуску не тільки з Угорщиною, а також і з Румунією, які найближчим часом в цьому році ми також відкриємо.
Новий пункт пропуску дозволятиме перетинати кордон легковим транспортним засобам вагою до трьох з половиною тонн, а також пішоходам, та має дві смуги руху. Працюватиме перехід із сьомої до вісімнадцятої.
Пункти пропуска з восьмої по дев'ятнадцяту щоденно. Пропускна спроможність планується нами до трьохсот транспортних засобів, до сімсот осіб щодо здійснення на в'їзд та на виїзд. Огляд транспортних засобів буде здійснюватись відповідно на смугах руху слідування, в'їзд та виїзд. Підрозділ забезпечений повним спектром технічних засобів прикордонного контролю для здійснення огляду транспортних засобів, використання з методом поглибленого огляду, а також новітні технічні у нас прилади, які здійснюють перевірку документів з метою виявлення ознак підробки, підроблених та недійсних паспортних документів.
Пункту пропуску Велика Паладь Водош. Він відкритий і буде працювати як підрозділ митного оформлення митного поста «Вилок». У нас, як повідомив мій колега, вже обладнані робочі місця співробітників Закарпатської митниці, які будуть здійснювати митне оформлення громадян і транспортних засобів при їх пропуску через митний кордон України на в'їзд і на виїзд. Підрозділ буде працювати в складі восьми осіб, зміна буде складати дві особи з дійсним навантаженням, яке ми очікуємо на зараз, ми справимося. Повністю під'єднаний до інформаційних систем обміну інформації, готовий до митного оформлення.
Нині ка пе пе офіційно розпочав роботу. Першим пасажиром, що перетинає кордон у Великій Паладі, став пан Бен'ямін.
Особисто для мене дуже зручно, щоб відкривається пункт пропуску. Швидко, все добре. П'ять хвилин, протягом п'ять хвилин оформили.
Оглядали вашу машину?
Так, перевірили, все добре.
Україна і надалі розвиватиме транскордонну інфраструктуру. В планах – розбудова пункту пропуску Лужанка, мосту через Тису, що сполучатиме Україну та Румунію.
В Міністерстві оборони України роз'яснили порядок отримання грошового забезпечення, яке належало загиблому військовослужбовцю. За словами Сергія Мельника, держава гарантує передачу родичам коштів, які належали військовому на момент його смерті, а також тих виплат, які він міг отримати. Виплата здійснюється військовою частиною, у якій проходив службу загиблий. Виплати здійснюються родичам у чітко визначеній черговості. Дружина або чоловік загиблого, повнолітні діти, які проживали разом із військовим, або законні представники неповнолітніх дітей чи осіб з інвалідністю, незалежно від віку. Батьки загиблого у разі відсутності осіб із попередньої черги право переходить до наступної. Якщо в одній черзі кілька осіб, кошти розподіляються рівними частинами. За відсутності зазначених категорій виплата здійснюється спадкоємцям за законом. У разі загибелі смерті військовослужбовця його родина може отримати щомісячне грошове забезпечення до дня смерті або визнання безвісти зниклим. Додаткову винагороду згідно з постановою Кабінету міністрів України номер сто шістдесят вісім, допомогу на оздоровлення, якщо вона не була використана, матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань, грошову компенсацію за невикористані дні відпустки, відшкодування витрат на поховання, ритуальні послуги та встановлення надгробків. Виплати здійснюються на підставі наказу командира військової частини після звернення членів сім'ї або спадкоємців. Гроші надходять на персональні рахунки, вказані в заяві. У Міноборони наголосили, що звернення має бути подане не пізніше трьох років із дня смерті або з дня набрання чинності рішенням суду. Якщо ви більше трьох разів на рік продаєте речі через інтернет, податкова може вами зацікавитись, бо ви систематичний продавець. Про це заявила народна депутатка від «Слуги народу», заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Ольга Василевська-Смаглюк. Систематичними продавцями вважаються ті, хто отримує прибуток у результаті продажу товарів чи послуг у понад трьох епізодах на рік. Їхній глобальний інтерес зосереджується лише на тих продавцях, які торгують через інтернет-майданчики та займаються електронною торгівлею у великих обсягах. Це понад сотню транзакцій на рік, зазначила депутатка. На ділянку Мукачівського прикордонного загону прибули чергові резерви Держприкордонслужби для посилення ділянки кордону. На стажуванні курсанти будуть протягом двох тижнів. Військовослужбовці проходитимуть стажування і на пунктах пропуску. Більшість курсантів на такому стажуванні вже не вперше. Майбутні охоронці рубежу поділилися враженнями від стажування з нашими журналістами. Анна – курсантка Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Днями приїхала до Мукачівського прикордонного загону для стажування.
Минулий раз я була на гірській ділянці, цього разу на рівнині. Маю з чим порівнювати, та також ми несемо службу в різних прикордонних нарядах, включаючи пункт пропуску.
Нас ознайомили вже з ділянкою місцевості, також ознайомили з документаціями, які ми будемо вести в майбутньому, та правильно їх заповнювати.
Максим приїхав на стажування вже вдруге. Розповідає, який досвід здобув протягом цього часу.
Можу сказати, що тут доволі легка ділянка для прохідності, також є елементи річкової ділянки. В цілому це для мене нова річкова ділянка, тому ми отримуємо певний досвід з боротьби з протиправною діяльністю саме на морській, на річковій ділянці і використання технічних засобів охорони в, для затримання порушників державного кордону.
Практичне стажування у органах охорони державного кордону курсанти академії проходять щороку.
Прибули з метою набуття практичних навичок в органах охорони державного кордону. Як в академії відпрацьовували теоретично, також є зараз можливість практичних здобутих навичок побути в ролі старшого прикордонного наряду. Це майбутньому офіцеру потрібно буде для подальшого проходження служби в органах охорони державного кордону. На цьому етапі їх навчання вони мають набути досвіду несення служби старшого прикордонного наряду.
Завдяки стажуванню майбутні офіцери набувають практичних навичок на різних посадах від начальника до старшого наряду. Майбутніх прикордонників залучають до різних видів роботи, працюють з паперами, а ще виходять на патрулювання.
Також будуть відпрацьовані певні питання, які відповідають саме тим теоретичним знанням, які вони наразі отримують в академії. Слухачі нашого прикордонного вишу будуть відпрацьовувати своє практичне стажування у всіх підрозділах охорони кордону, які є на нашій ділянці. Це і підрозділи на зеленій ділянці кордону, а також і у пунктах пропуску.
Кожен курсант не просто наближений до умов, в яких доводиться працювати прикордонникам, а безпосередньо бере участь у захисті держрубежів.
Курсанти будуть вивчати.
Можливо, хтось саме з цих практикантів невдовзі прибуде на Закарпаття не у статусі курсанта, а офіцера, та нестиме службу саме у Мукачівському прикордонному загоні. Центр протидії дезінформації попереджає про шахраїв, які масово розсилають ес ем ес із текстом «Ви записані на прийом». У повідомленні навмисно не вказано, куди саме запис, щоб користувачі з цікавості натиснули на посилання у повідомленні. Якщо перейти за ним, зловмисники можуть отримати повний доступ до вашого телефона, особистих даних, фото, паролів та банківських додатків. У жодному разі не переходьте за підозрілими лінками з ес ем ес від невідомих користувачів. Не вводьте свої дані на невідомих сайтах та блокуйте відправника таких повідомлень, наголосили на фейсбук-сторінці Центру протидії дезінформації.
Родинам захисників із Хустської громади вручили посмертні нагороди – ордени за мужність. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Вірність військовій присязі орденами за мужність третього ступеня нагородили посмертно Артура Кобилкіна, Віктора Лара, Богдана Майора. Ордени родинам загиблих вручали голова ер ве а, начальник районної військової адміністрації Віктор Сабадош, виконуючий обов'язки Хустського міського голови Василь Губаль та представники Хустського ер те це ка та ес пе. Далі в нашому випуску інформація про ще одну подію.
Рівність, гідність і культурна спадщина. восьмого квітня у світі відзначають Міжнародний день ромів. День, коли ромська спільнота з усього світу нагадує про свої традиції та заявляє про свої права, зокрема, бути почутими. В Ужгороді традиційно вшанували ромів Закарпаття. Урочистості організували у атріумі Закарпатської ОВА. Нагородили найактивніших за участь у різних сферах життя краю.
Сьогодні роми проживають так, як загальне, загальне суспільство України. Боляче, сумно і дуже важко. Скажу вам відверто, роми беруть участь у бойових діях, ромів хоронять як героїв України, і це боляче дивитися на це. І тому те соціальне становище, в яке проживає ромська громада, знаєте, це важливе питання для нас. Освіта, медицина, працевлаштування. І тому ми очікуємо, так як і всі, перемогу та закінчення війни, миру в країні.
Ромська спільнота краю вкотре довела, що варта поваги до культурного розмаїття, інтеграції та подолання стереотипів, що досі мають місце в сучасному суспільстві.
Якщо ми говоримо про ромську громаду Закарпаття, ми переконливо говоримо, що нас дуже багато і нас близько ста тисяч. Але за ті, за ті дані, які дали державні установи, в дев'ятнадцятому році нас сімдесят чотири шістсот, майже вісімдесят тисяч людей ромської народності проживає на Закарпатті. Я переконаний, що це, можливо, не перша кількість національностей, але вдруга є по Закарпаттю. По Україні нас близько півмільйона.
Ми, в першу чергу, громадяни України, великі патріоти рідної землі, каже Мирослав Горват. Тому у кожному поселенні український прапор, а роми на фронті воюють за батьківщину.
Прийняв рішення за нашу країну державну. З чотирнадцятого року так воюю. З чотирнадцятого року, так. Да. І, ну, а то було, да, повномасштабна війна, що почалося. І так до кінця. Донецька область, Луганська область, Маріуполь, Волноваха пробули ми, Піски пробули ми, ну, везде. Найважче було Волновахи і Маріуполь, це коли була повномасштабна війна.
Це дуже важко було. Що ми вже думали, що не повернемося. Але було емоції, що таке, що приїхали додому, до сім'ї своєї, повернулися живі, здорові.
Серед представників ромів і військові капелани, що підтримують духовний і бойовий дух військових на передовій.
Помагаємо людям, військовим, чим можемо, ну, тим служимо другим людям. Бо так має бути, так написано, щоб служити друг другу. Не тільки духовна і матеріальна підтримка, але ми стараємося і духовно підтримати їх, і матеріально підтримати їх. Там, там, ну, там люди у всьому нуждаються. Мило, свічки, спички. Ви розумієте, бо там немає нічого. Там люди без світла, без води, без води. Там хоч повезуть, ну, загрузіть машину води, занесіть там воду і там подякують вам, що ви не, не повірите, як вони подякують вам за те, що ви їм там допомагаєте. Ми молимося за них, ми молимося за державу, молимося за президента, за всіх молимося, бо це наше обов'язано, щоб молитися. І через наші молитви Господь Бог трогає їхні серця, і, і вони роблять свою роботу, яку мають робити. Хай Бог їх благословить, укріпить.
Також запланована і традиційна хода. Представники ромської громади рушать до набережної річки Уж, щоб покласти квіти на воду, як символ єдності, пам'яті і надії на майбутнє.
Вісім днів ходили по засніжених Карпатах двоє чоловіків з міста Шепетівка Хмельницької області та села Новоселівка Запорізької області. Про це розповіли Головному управлінні Де Ес Ен Ес України в Закарпатській області. Про те, що мандрівники потребують допомоги, до рятувальників повідомила дружина одного з них. За її словами, тридцятирічний чоловік разом зі своїм двадцятивосьмирічним другом вийшли в гори та через деякий час перестали виходити на зв'язок. Жінка занепокоїлася та вирішила повідомити про це до служби порятунку, йдеться у повідомленні. Рятувальники разом із прикордонниками за допомогою дрона виявили чоловіків, які вже були вкрай виснажені та змерзлі. Фахівці Де Ес Ен Ес напоїли їх гарячим чаєм та доставили до машини екстреної медичної допомоги. Надалі обох було транспортовано до лікарні. На гарячу лінію сто два надійшло повідомлення від медиків про госпіталізацію сімдесятитрирічного мешканця села Чепа Берегівського району з множинними колото-різаними ранами. Правоохоронці провели комплекс першочергових слідчих дій, у результаті яких встановили, що того вечора в селі Чепа Берегівського району в одному із закладів відпочинку між сімдесятитрирічним власником та двадцятирічним місцевим жителем виникла сварка. Останній у ході словесного конфлікту, тримаючи в руках скляну пляшку, наніс нею удар в голову односельчанину, внаслідок чого той втратив рівновагу та впав на землю. Після цього закарпатець продовжив наносити чоловіку тілесні ушкодження ножем та стільцем по голові, шиї, тулубу та ногах. Надалі зловмисник, щоб приховати докази своєї причетності до злочину, зірвав камеру відеоспостереження, що була встановлена у закладі, та вимкнув, після чого втік у невідомому напрямку. Поліцейські розпочали пошукові заходи та вже за лічені години встановили місцезнаходження фігуранта й затримали його.
Відповідно до статті двісті восьмої ка пе ка України підозрюваного помістили до ізолятора тимчасового тримання. Наразі потерпілий перебуває на стаціонарному лікуванні, медики надають йому всю необхідну допомогу. У селі Берегуйфалу Берегівського району внаслідок пожежі в житловому будинку чоловік отримав опіки дев'яносто відсотків тіла. Від отриманих травм він помер у лікарні. Про це інформують на сайті Головного управління Де Ес Ен Ес в Закарпатській області. Пожежа в будинку сталася шостого квітня близько тринадцятої години. Внаслідок загоряння чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження отримав опіки дев'яносто відсотків тіла та помер у лікарні. За інформацією Де Ес Ен Ес, вогонь знищив речі домашнього вжитку та ліжко на площі п'яти квадратних метрів. Цими вихідними вірники Кольчинської громади рушили хресною ходою. Хода розпочалась з божественної літургії у центральному храмі. Віряни пройшли кілька кілометрів, зупиняючись біля пам'ятних місць і капличок, де лунали молитви за мир в Україні, за воїнів, за хворих і за всіх, хто потребує підтримки. Як все було, розкажуть мої колеги.
З Коноплівців до Верхнього Коропця. чотирнадцять стацій, понад сотня вірників з вірою в серці. Цими вихідними вірники Кольчинської громади рушили хресною ходою.
Сьогоднішня хресна дорога є більш публічна, тому що ми робимо її не просто на парафії, не просто у своїй церкві, але робимо її такою хресною ходою з однієї церкви. Ця хресна дорога більш акцентована на молодь. Так, ці науки, які будемо роздумувати і давати, зосереджені більш на молодому поколінні. Хоча, як бачите, є багато людей різної вікової категорії.
Під дзвони, співи церковного хору та молитви учасники пройшли визначеним маршрутом, несучи ікони, хоругви та хрест.
Плечі його нести у своєму буденному житті. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесіх і на землі.
Я ще не був на такому ніколи. Перший раз. Тут як Ісус ніс хрест на собі, проходжу його теж хресну дорогу.
Ми прийшли сюди подивитися на цю церкву, прийти з отцем Павлом, Павлом, пройтися до Коропця.
Дорога для нас – це велике дійство. Ми це переживаємо так, як переживав Ісус Христос на хресній дорогі. Коли Він йшов, падав, вставав. Так і ми. Ми тепер теж інколи падаємо, потім знову встаємо і йдемо далі. І цей рік надії, у цей рік війни Ми дуже надіємося, що Воскреслий Ісус Христос поможе нам.
Хода розпочалася з божественної літургії у центральному храмі. Віряни пройшли кілька кілометрів, зупиняючись біля пам'ятних місць і капличок, де лунали молитви за мир в Україні, за воїнів, за хворих і всіх, хто потребує підтримки.
Це така добра, добра нагода, ну, в першу чергу, подумати про своє життя, подумати про віру. В принципі, і тема буде розвиватися в цій хресній дорозі віра, віра у моєму житті. І проходячи шлях віри, ми також часто падаємо, <laughs> маємо, але маємо також ту силу підніматися, дивлячись на Христа. І також у спілкуванні, коли ми спілкуємося чи з священником, чи спілкуємося з іншими людьми, в часі хресної дороги чи в духовних бесідах також є та, ну, той добрий, добрий приклад для наслідування, щоб зростати у вірі.
Хресна хода нагадує про шлях Ісуса Христа на Голгофу, шлях страждання, жертовності та любові. Для багатьох учасників це можливість духовно оновитися, зміцнити віру, згадати про важливість прощення, смирення і милосердя. В умовах сьогодення, коли суспільство переживає складні випробування, така хода стає виявом національної і духовної єдності.
Є чотирнадцять стацій, і таким чином молитовно ми освячуємо, ми освячуємо самий, самий хід, так, саму дорогу, молимося. А з іншої сторони, ми так само імітуємо хресну дорогу, яка символічно відображає дистанцію Ісуса Христа, яку Він проходив, так, іменно цю Голгофу, до, до кінця. Наші церкви, які побудовані, наші старі церкви, вони всі, вони всі побудовані на горі, тому що, тому що єднання, єднання із Господом завжди проходить, людина повинна піднятися на гору, тобто вище своїх почуттів, вище своїх амбіцій. Тобто Ісус Христос, ми знаємо, якби живе, живе і спілкується наверху.
Хода завершилася спільною молитвою. Священнослужителі дякували учасникам за витримку, молитву і любов до ближнього.
Уряд змінив порядок підготовки аспірантів і докторантів, щоб покращити якість освіти та уніфікувати вимоги. Перший державний залік з мов. На третьому році аспірантури обов'язковий підсумковий залік з української та іноземної мов проводитимуть із використанням технологій З Н О. Іспит з іноземної для всіх. Скасовується виняток для власників міжнародних сертифікатів. Тепер вступний іспит з мови складають усі без винятків. Найнижча температура повітря за останні сорок сім років у цей день. В Ужгороді зафіксували черговий температурний рекорд. Про це повідомили у Закарпатському гідрометеоцентрі. У понеділок, сьомого квітня, синоптики в Ужгороді зафіксували мінімальну рекордну температуру повітря – мінус сім з половиною градусів за Цельсієм. Це найнижчий показник з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року цього дня.
В Ужгороді учні школи мистецтв презентували свої роботи до ювілею закладу. З нагоди сімдесятиріччя організували виставку під назвою «Усмішка» в арт-галереї «Ужгород». У експозиції майже сімдесят робіт у різних техніках та жанрах від сорока п'яти авторів, серед яких і нинішні, і колишні учні закладу. Відкрили захід урочисто. Церемонію не оминули увагою і наші журналісти.
Ужгородській школі мистецтв сімдесят. До ювілею закладу презентували виставку робіт учнів, як нинішніх, так і колишніх. Назва експозиції символічна – «Усмішка».
Дипломна робота «Кармен». Робота, від якої багато хто в художній школі не може відвести погляд, це жінка з пронизливими очима та проста робота корівки, яку я зробила за два уроки. Я їх представила, тому що вони мені близькі до душі, вони мені дуже припали в серце і вони вже на багатьох конкурсах бували. Для мене навчання в школі мистецтв – це пошук натхнення, тому що без нього працювати просто неможливо.
Для мене це, можна сказати, дуже важлива частина життя. Мені мама сказала, що я тримала лівою рукою вже олівець в один рік, тобто і вже нормально тримала. Так що я все життя сповнена цим, взагалі, цим мистецтвом, малюванням і так далі. Для мене це погляд у майбутнє, якраз такий вибір професії, я думаю, зараз пов'язати з цим, напевно, життя в якомусь плані.
Майже півсотні юних авторів від п'яти до п'ятнадцяти років презентували сімдесят робіт, виконаних у різних техніках та жанрах.
Змінилися діти. Діти міняються, це класика. І якщо раніше ми були більш зібрані, то зараз треба працювати з веселим, досить активними дітьми, які постійно хочуть чогось нового. Тому доводиться постійно щось нове придумувати, робити з ними, влазити в це мистецтво далі, як його, його змінювати, давати щось нове. Раніше воно було більш академічне.
Наразі понад чверть тисячі учнів навчаються у школі мистецтв за напрямом образотворче мистецтво. Постійно беруть участь у виставках, мистецьких конкурсах. Юні митці не забувають і про захисників, мотивують їх своєю творчістю.
Школі сімдесят, але відділу образотворчого мистецтва тридцять вісім років. І за ці тридцять вісім років відділ випустив шістсот шістдесят учнів, які продовжували з них, багато з них продовжили навчання у, наших, у нашому коледжі мистецтв, академії художній. І багато з них стали визнаними митцями, викладають в академії і в нашій школі працює.
До ювілею закладу, крім експозиції у арт-галереї «Ужгород», організували концерт за участі шкільних колективів і виконавців на сцені філармонії. Планують протягом року ще низку творчих заходів.
Українська збірна з греко-римської боротьби з тріумфом виступила на всесвітній гімназіаді, виборовши два золота, одне срібло та сім бронзових нагород. Серед найсильніших – юні борці з Мукачева, які гідно представили не лише Україну, а й наше рідне місто на міжнародній спортивній арені. Учень Мукачівської ЗОШ номер два імені Тараса Шевченка Роман Іваник став чемпіоном всесвітньої гімназіади у ваговій категорії до шістдесяти восьми кілограмів. Ще одну нагороду до української скарбнички приніс мукачевець Дмитро Гарбаш, учень ЗОШ номер двадцять імені Олександра Духновича. Найстарший житель Тячівської громади виповнився сто один рік. Юлія Іванівна Стойка народилася сьомого квітня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року у селі Руське Поле, де згодом працювала в радгоспі та разом зі своїм чоловіком прожила двадцять п'ять щасливих років, народивши і виховавши чотирьох доньок. Нині Юлія Іванівна має одинадцять онуків, двадцять чотири правнуків та двох праправнуків. Щирі вітання іменинниці. Дякую за увагу. Ці та інші новини шукайте на нашому сайті та офіційних сторінках у соціальних мережах. В студії працювала Дарина Шафар. До зустрічі на телеканалі М-студіо. Бувайте!